Сьогодні своє професійне свято відзначають ті, хто стоїть на варті здоров'я людини. Вони – це права рука і головні помічники лікарів, надійна їхня опора і допомога. Робота цих фахівців, хоча у переважній більшості все ж фахівчинь, вимагає уважності, швидкості, витривалості і, безумовно, професіоналізму. Здогадалися, хто ці спеціалісти? Ну, звісно ж, мова йде про медичних сестер. Саме їхню працю 12 травня віншує світова спільнота. Щиро дякує за благородне серце кожної медсестри і їхню безмежну любов до людей і професії.
Приносить задоволення і тобі, і пацієнтам, і всі довольні, щасливі.
Заспокоїти, пояснити, що все буде добре.
Несеш позитив, несеш здоров'я дітям.
Це надихає.
Коли здоров'я нас підводить, ми починаємо шукати гарного лікаря, щоб допоміг подолати недугу. Опинившись на лікарняному ліжку, розуміємо, нами опікуються не лише лікарі, а й медичні сестри. Саме вони сумлінно виконують усі призначення лікаря.
В нашій лікарні працює 236 медичних сестер. Більшість з них працюють в стаціонарних умовах. Кожного дня наші медичні сестри виконують багато роботи. Це забір крові для клінічних досліджень, виконання окремих видів діагностичних обстежень, приймання пологів, виконання медичних маніпуляцій, фізіотерапевтичних процедур і багато-багато іншого. У нас кожного дня перебуває 140 пацієнтів. Кожному потрібна наша увага, добре слово і лагідні руки.
Перелік щоденних професійних обов'язків медичної сестри чималий. Ще більше покладено на цих фахівців відповідальності, адже мова йде не лише про здоров'я пацієнтів, а й про їхнє життя. Про скількох пацієнтів доводиться піклуватися щодня і скільки маніпуляцій виконувати? На ці питання відповідали медичні сестри Горішньоплавнівської міської лікарні.
35-40 пацієнтів кожного дня. Маніпуляцій така кількість, як і пацієнтів, але ж інколи ж і поступлення з'являється. Ну, теж 40 крапельниць за день ми робимо, роблю. Так само і внутрім'язові, і внутрівенні уколи.
40, інколи навіть більше.
Все залежить від напливу пацієнтів. Буває зовсім мало, буває просто дуже багато. Ну, не менше 5 перев'язок на день, а то буває 10 і 15. Тут ще ми робимо внутрішньосуставні блокади нашим пацієнтам. Ну, різні маніпуляції, такі малоінвазивні, які, ну, асистуємо лікарю, ну, чи то допомагаємо. Буває, ну, і до 15, і до 20, ну, маніпуляцій на день.
Найчастіше мені доводиться проводити маніпуляції внутрішньовенну крапельницю, так як сучасне лікування передбачає введення базових лікарських засобів внутрішньовенно.
А які з них найскладніші?
На мою думку, найскладнішою маніпуляцією є клізми, очисні та лікувальні, так як для пацієнта психологічно це тяжко і для цього потрібна йому підготовка. І, звичайно ж, так як клізма фактично вона проводиться всліпу, також вона є і ще й достатньо небезпечною маніпуляцією.
Якщо на ін'єкціях, то буває і 10, і буває і 20 за день, це і підшкірні, і внутрішньом'язові, і внутрішньовенні, і буває забір крові вранці, і або одна дитина, або 5, це ну, кожного разу по-різному. А так приходиться і на посту працювати, і документація, і ну, ліки надавати дітям, поїти таблетками, носи капати, інгаляції <laughs> проводити. Тобто, ну, робота така в нас.
У нас відділення, де не хворіють люди, а наоборот з'являється нове життя, і тому у нас приємна робота, у нас завжди радощі, завжди щасливі сім'ї, гарний настрій, завжди. Це захоплює. Я працюю з 2002 року тут, тому якщо так в середньому порахувати, то приблизно до 2000, 1,5-2 тисячі десь так є, на пологах яких я приймала участь.
Не дивлячись на таку важку і відповідальну працю, медсестри міської лікарні Горішніх Плавнів понад усе люблять свою роботу і не уявляють себе в іншій професії.
Ви свою професію любите?
Дуже люблю, дуже люблю. Я її люблю, і мені завжди хотілося, я з задоволенням навчалася на цю професію, з задоволенням працюю. Так, я люблю свою професію. Я вже в медицині 12 років, але треба ж любити свою роботу. Обов'язково. Треба до всього відноситися з душею, з серцем. Тоді воно приносить задоволення і тобі, і пацієнтам, і всі довольні, щасливі.
В травматологічному відділенні я працюю вже 16 років.
З дитинства мріяла про цю професію. Мені дуже подобається допомагати людям. Мене радує той процес, коли ми дійсно допомагаємо. Хворих привозять сюди травмованими. Це будь-які травми можуть бути. Вони у відчаї, в їхніх очах страх. І ми завжди намагаємося їм допомогти. І мене, наприклад, і наш колектив дуже радує той процес, коли ми бачимо, що люди виздоравлюють, що ми їм допомагаємо.
Я люблю свою професію, тому що професія медичної сестри є гуманною професією. Вона заснована на тому, щоб допомагати людям, піклуватися про людей, надавати допомогу і підтримку тим, хто її дійсно потребує. Тому я люблю свою професію.
Моя професія дуже прекрасна, тому що в нас народжуються діти, щасливі батьки, щасливі сім'ї. Ми допомагаємо дарувати нове життя.
І тут з 79-го року в цій лікарні я працюю. У дитячому відділенні я пропрацювала 43 роки, ну із них оце вже в цьому році, ось 1 червня, буде 33 роки як старша медсестра.
20 липня буде 25 років. Саме тут, після училища, прийшла зразу сюди і вже майже 25 років тут у дитячому відділенні.
За що ви любите свою роботу?
Мабуть, за те, що несеш позитив, несеш здоров'я дітям, приймаєш участь у їхньому одужанні. І дійсно, якщо дитина посміхається, якщо батьки дякують, це дуже позитивні моменти, дуже вражають і, так сказати, далі хочеться робити, приходити на роботу, коли такі моменти і коли все виходить вдало.
Погодьтесь, медична сестра – найгуманніша професія у світі. Головне в їхній роботі – можливість і бажання щодня допомагати людям одужувати. А що вони вважають найважливішим у своїй роботі?
Професіоналізм обов'язково, вміти спілкуватися, вміти розуміти, тому що сюди потрапляють в різному стані, в різному настрої. З розумінням, десь маленький психолог.
Вагома частина в професії бути психологом, тому що треба заспокоїти, попередити, що буде все добре, що ми намагаємося все зробити, щоб це не було так боляче. І про реабілітацію, яка наступна буде, також намагаємося їх наставити, що все буде добре, тому що 90% виздоровлення пацієнта залежить від психологічного настрою самого ж пацієнта.
Налаштовуюсь на те, що треба, це треба, по-перше, зробити, тому що це треба і в інтересах, перше, пацієнта, хоч вони і малечі. Дуже їх жалко. Я вже в такому віці, що, знаєте, вже стала І сама на це реагувати. Але вмовляємо, всаджуємо, держать батьки, і нас от зараз було на все ж три. А то саме 3-4 чоловіка, тим паче, якщо малеча і з вени треба взяти, то там треба ж і фіксація, і вмовляти, і кому-то це все виконувати.
В першому періоді пологів більшу частину проводимо середній медперсонал, це акушерка проводить з жінкою. З жінкою, ну, її підтримати треба, розмовляти, навчити правильно поведінки, правильно, щоб вона зрозуміла, що з нею відбувається, тому що це дуже боляче, і щоб вона правильно дихала, правильно вибрала собі правильне положення, в якийсь момент навіть відволікти її від цієї болі і ну, переключити на якусь іншу тему. Коли боляче, жінки дуже страшно, але коли закінчуються пологи і коли народжується дитина, це все, ну, компенсує.
До кожного ми повинні знайти підхід і психологічно налаштувати пацієнта, порадити йому, дати поради, також розповісти йому про хід процедури, маніпуляції, яка буде проводитися, і заспокоїти, пояснити, що все буде добре.
Гоять рани і душі, дарують радість життя, вселяють віру у зцілення, рятують поранених і травмованих. Медичні сестри не бояться безсонних ночей і жодних труднощів у роботі. Вони милосердні на кожному кроці виконання своїх професійних обов'язків, а особливо до болі і страждань людини. Пацієнти навзаєм дарують медичним сестрам повагу та безмежну вдячність за доброту, чуйність, за повернуте здоров'я і врятоване життя.
Дуже вдячний працівникам міської лікарні за своєчасну допомогу в лікуванні, за людяність і за все. Дуже вам вдячний.
Я б хотіла висловити слова вдячності медичним сестрам лікарні, тому що це дуже важлива професія. Ну, цю професію не потрібно обесцінювати. Лікар є лікар, медсестра є медсестра, вона робить дуже багато роботи. І я хочу подякувати цьому медперсоналу цієї клініки за те, що вони дуже чутливо, дбайливо ставляться до кожного пацієнта, до кожного пацієнта в них свій підхід. І я б хотіла, напевно, щоб цю професію цінували ще більше, аніж зараз. І побажати кожній медсестрі, ну, в такий день, в їх професійний день, кріпкого здоров'я. І нехай вони надалі лічать пацієнтів, ставлять крапельниці, уколи. Без медсестер ми ніхто. Ну, лікарі тим паче, тому що медсестра – це права рука лікаря.
Дуже гарні дівчата, дуже гарне відділення, всі дуже молоді, красиві, наче, не знаю, з модельного агентства. Навіть немає жодної помітки, що вони нам ставлять уколи якісь. Завжди підходиш з любим питанням, вони допоможуть вирішити. Ну, дуже подобається дівчата. Дуже їм вдячна, дуже турботливі. З святом вас, дівчата. Будьте завжди такі, які ви є.
Не змінюйтесь.
Все хорошо, народила донечку Аделіна. Дякую медперсоналу за чуйність, за добре ставлення.
Ми дуже вдячні персоналу цієї лікарні, медсестрам, докторам. Вони молодці, вони дуже гарно все виконують. Ну, дуже хороший колектив.
Я взагалі вважаю, що медичні сестри такі бджілки, трудівниці, які вже беруть на себе подальше обслуговування хворих і вкладають серце, і душу, і руки, і розум, і працю. І за це їм просто величезна подяка і уклін. Будьте всі здорові, працюємо і живемо далі до перемоги.
Найщиріші вітання сьогодні лунають усім медичним сестрам України. Привітала колег із професійним святом головна медична сестра міської лікарні Любов Славна.
Я хочу привітати медичних сестер нашого закладу з професійним святом медичної сестри, привітати також медичних сестер лікувально-профілактичних закладів міста, медичних сестер, мобілізованих до Збройних сил України, також ветеранів, медичних сестер, які внесли вагомий внесок в розвиток охорони здоров'я нашого міста. Побажати їм міцного здоров'я і життєвої наснаги, любові і душевної щедрості, надії і впевненості у щасливому майбутньому. Нехай кожен ваш світанок буде мирним, нехай кожен день приносить лише гарні новини. Залишайтеся професіоналами, нехай ніколи не втомлюються ваші руки творити добро і ділитися теплом свого серця з іншими. З професійним святом вас, шановні медичні сестри.
Міцного здоров'я, безмежного щастя, родинного затишку, мирного неба над головою, вдячності і шани від пацієнтів, котрих ви зігріваєте теплом своїх рук і сердець. Успіхів у благородній справі охорони здоров'я народу України.
Щоб в світі не траплялось, зранку, вдень і в нічку, на посту своєму медична сестричка гоїть людям рани і уколи робить із самого ранку, і поки сонце заходить, тож хай тобі щастить, медична сестричко, щоби усміхалось твоє гарне личко, хай благословляє й береже тебе, Боже, в твоїй добрій справі допоможе.
Щоб уколів не лякались, вона має звичку, добре слово кожному дарує сестричка, гоїть людям рани, добру справу робить із самого ранку, й поки сонце заходить. Тож хай тобі щастить, медична сестричко, щоби усміхалось твоє гарне личко, хай благословляє й береже тебе, Боже, в твоїй добрій справі допоможе, то й хай тобі щастить, медична сестричко, щоби усміхалось твоє гарне личко, хай благословляє й береже тебе, Боже, в твоїй добрій справі допоможе, допоможе.